Бажаю міцного козацького. На календарі тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз на багатьох російських, проросійських телеграм-каналах, е, шлюхомарафоні несеться істерія стосовно прориву на Добропільському напрямку. Я не знаю, чому інформаційною гігієною не займаються ті, хто мали б займатися. Да, у нас є цілі міністерства, там, управління, спеціальні служби, які голови їх в Тіктокі сутками сидять і там розказують про потужну потужність. Ну, коротше, оце зелене шапіто, воно з'їло все на світі. Да? Ну, ладно, Бог з ним. Нам своє робить. Що сталося на Добропільському напрямку? Там район Володимировка, Никанорівка, Шахове, Новошахове, Дорожня, Іванівка, Золотий Колодязь, Водяне. Ми там виставлялися як мобільні вогневі групи протиповітряної оборони, да. Та і півішки збивали, ви бачили всі, всі ці відео. Да. І от коли ти день сидиш, ти бачиш по інтенсивності, по руху, а на цивільних машинах, до речі, підари — це піхотні групи звичайні, це ніякий Д Р Г в тому розумінні, що на-, народонаселення це має, да? Це звичайні піхотні групи на мотоциклах, піша драла, на цивільних автівках багато, да? Там на кінгурушки, кстати, гусі каталися. Ми ж сиділи там секрет, ну, не наблюдали. Ну, потім тридцять восьма їх зажмурила, цих типів. Поза-, так вони от, е, це не за день і не за два накопичення відбулося, да? Попролазили. Яка в цьому причина? Причина, а, це не причина, це наслідок. А, наслідок нещільних бойових порядків, як говорить один військовий. <clears throat> Насправді проблема набагато глибинніша. Це укомплектованість підрозділів, рот, бригад, батальйонів, взводів, яка я не буду озвучувати. Бойові командири і так його знають. Але перша причина – це взрив мобілізації. Перша причина – це м, констатувати потрібно, це зрив мобілізації. Відповідно до закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, за це відповідає за мобілізацію особа на посаді президента України, Кабінет міністрів, Шмигаль мусарня, да, органи державної влади, підприємства, установи, організації і так далі. Але виходить, що в нас ніхто ні за що не відповідає. Т Ц К, який Шмигальня зробила відповідальним за мобілізацію, якоби звалила в нього несвойственні функції, в тому числі на затримання, незаконний спосіб і все остальне. Що з цього вийшло? З цього вийшло декілька бенефіціарів, вигодонабувачів, таких як а, Агент Вови Хуйла, да, Олежка Татаров мусор, вони позасовували туди. Мусоров в Т Ц К, тітушок в Т Ц К, які ходять, да, непонятно чого. І просто виколачують бабки, да, зарабатують бабки. Ловлять по селам кріпаків, там мусарня і шмигальня. Але паралельно набиваючи свої своїм господарям кармани. А підрозділи не отримують ні коштів на забезпечення, які йдуть тіньовими шляхами, да, до цих півнів, ні нормального людського поповнення. І в цей же час ніхто в країні не шмарамарафон не висвітлює людей, а вони є, які добровільно приходять у Т Ц К і йдуть на фронт. Такі люди теж є. Їх кожен день крутить по телевізору. Так от, наслідок того, що підари попролазили, ви підіть по напрямкам, спитайте командирів рот, батальйонів, бригад, які там стояли, да? Чого воно так трапилося? А трапилось дуже просто. Всі за цю проблему знають і ніхто ніхіра не робить. А потужний цей взагалі, він таке, він десь в іншому мірі живе, це для людини, ну, як особа, це далека від війни, військових дій, як і його офіс. Корупція, да. Розграбування бюджету, да. Тут вони шарять. А медійна оця шелуха, да. Ведення війни, ні. Стратегії ведення війни, ні. Тому що, ну, це неможливо з цими людьми, в принципі, тому що вони не мають ні військового досвіду, ні будь-якого іншого досвіду, і навіть строкової служби не служили, я тисячу разів говорив. І призначення, жахливі кадрові призначення на ключові посади, в тому числі в Міністерстві оборони, це приводить до цих наслідків, які ми маємо на Добропіллі. Тепер що? Один із найкращих підрозділів а, Збройних сил Азов зайшов, має вирівнювати ситуацію. Да, козаки дебелі, але якщо хтось думає, що там зайшли чмобіки, як розказувала оця шляпа, да, Подоляк, Люся, Арестович і інші свистуни, то це, це, блядь, ви шляпи і ви чмобіки. Підар, який побував в піхотних боях, залишився живий, це вже інший підар. І піди повибивай із сел, із погребів, хатів, будинків багатоповерхівих, з посадок. Хто це робив, той знає. Хто цього не робив, ну, блядь, балакать в інтернеті немає що. Це, е, якщо коротко, що відбувається. Дасть Бог, е, настільки це вийде ситуацію, вдасться стабілізувати і розблокувати трасу.
Добропілля, Краматорськ. І дай Бог, ну, люди, які працюють, я зараз записую відео, а хлопці зараз вибивають підарів. Тому будемо чекати результатів. Я ще раз кажу, простих речей немає. Простих речей немає. І нагрузка на козаків з того самого Азова ложиться колосальна. Тому що одне діло сказали, а друге діло, як воно є насправді. Ну, ми це озвучувати не будемо. Хай воно залишиться між нами. І саме головне, що я хочу сказати. Ми можемо виграти в цій війні, але із цієї шмигальньої, мусарньої, і з повним реваншем антимайдану, який зайшов у «Слугу народу», це неможливо. Посаду президента і Верховного головнокомандуюча потрібно роз'єднати. На посаді Верховного головнокомандуюча має бути особа така рівня стратегічного мислення на кшталт Михайла Драпатого. На посаді головнокомандуючого мають бути офіцери нової формації, такі як Редіс. І ну, є багато за час війни виросло, да, з боячки отаких офіцерів. Потім буде і нормальна мобілізація, і люди будуть іти, і будуть берегти особовий склад. Все інше бла-бла-бла. Країна, яка в дев'яносто першому році виробляла сто балістичних ракет, не здатна запустити десять Нептунів, чи Сапсанів, чи Грим-два по Кремлю. Але чи не здатна, чи не хочуть. Бо щось масового удару по Санкт-Петербургу і Москві немає, як і не було. Тут або потужний, не такий потужний, да? Або потужний, не потужний. І основне, п'ятнадцятого серпня всі чекають дива. Ніякого дива не буде. За п'ятнадцятим серпня наступить шістнадцяте серпня. По всій лінії фронту будуть валити кабами, артилерія, ер ес зе ве, захмарна кількість еф пі ві. Підари як лізли, будуть лізти. І поки суспільство не усвідомить, що вони прийшли вбити всіх нас, нічого з цього рая не буде. Неодмобілізована економіка, немобілізоване суспільство на війну. Так війни не виграються, так війни чітко програються. Прості речі і зрозумілі, але ніхто нічого не робить. Чому? Може, план такий. Ну нічого, все буде Україна. Вас обняв, все буде Україна, слава нації.